Маркер подій на ФМ Галичина.
І на ці події, які відбуваються в Сакартвело, дехто знає як Грузію, ми не можемо не звернути увагу в нашому маркері події, які ви можете чути на всіх частотах радіо, ну а також бачити нашу розмову, якщо ви на YouTube-каналі FM Галичина підпишетеся і будете бачити стрім наживо зі студії. З нами учасник акцій протесту в Грузії і експерт-міжнародник Giorgi Inalishvili. Пан Георгію, доброго вечора.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Раді почути від вас думку, власне, чому, по-вашому, раптом події після фактичної відмови від євроінтеграції як наслідку сфальшованих виборів, події у Тбілісі, як і взагалом в Грузії, дуже нагадують події 13-14 років в Україні. Ну, не може ж бути, щоб наші грузинські брати просто копіювали ці події. Якийсь має бути, не знаю, історичний механізм, чому вона у всіх такі дежавю флешбеки в українців, коли вони дивляться і співчувають грузинам, які вийшли на такі самі холодні акції протесту, з тими самими холодними брандспойтами, з тими самими відмороженими ментами, яких немає знаків розпізнавання, і нагадують український Беркут. Чому воно повторюється?
Дуже складне запитання, але я буду намагатись відповідати. А так, всі, з ким я спілкуюся, з журналістами, з іноземними журналістами і так далі, всі говорять на те, що є якісь, збігаються події, які відбувалися 11 років тому в Україні і що відбувається зараз в Грузії. Ми дуже добре пам'ятаємо, коли колишній президент Янукович відмовився від підпису про асоціацію з Євросоюзом, і тоді почалося у вас масові протести, так званий Майдан, так? У нас теж сама історія продовжується, повторюється, так сказати. Наш прем'єр-міністр оголосив, що вони відмовляються від перемовин до вступу до Євросоюзу до 2028 року. Так, ми можемо сказати, що тут збігаються обставини, що було у вас і що у нас зараз є, але можна сказати, що поки що у вас був тривалий процес, так? Це почалося в листопаді і закінчилося в лютому, так?
Угу.
А у нас такі масові протести зараз починаються. І хочу нагадати, що у нас масові протести вже були у весні, але тоді люди масово протестували проти прийняття закону про іноагентів.
Але тоді такі масові протести не були, тому що люди ще не бачили до кінця, яка загроза є проти Грузії, проти грузинського народу, так?
А бачите, у нас теж були такі апгрейд, коли партія регіонів, як правляча партія, ухвалила так звані диктаторські закони, ухвалювала в порушення всіх процедур в парламенті, там парнокопитне нас називали це голосування. І тоді це був один із тригерів, який підштовхнув суспільство, що треба зносити цю бандитську донецьку владу.
Але це було вже, якщо я не помиляюсь, в січні, так? В січні-лютому. Так?
Так.
Тобто почався процес, і потім вже влада теж якось додала якийсь вогонь до протестів, так?
А в Грузії навпаки, спочатку закони, такі як в Росії, а тільки тепер.
У нас теж так.
Але фактично, дивіться, до певного моменту все дуже нагадує і спільні події, але є декілька важливих розбіжностей. І перша з них – це свіжа на сьогоднішній вечір. Це той самий прем'єр-міністр Кабахідзе. Ще вчора він всіх, хто протестував, а це означає, не знаю, там половину Грузії, назвав ліберальними фашистами. У нас теж таке колись було, коли нас теж обзивали фашистами всі, хто виходив на акції «Україна без Кучми» і на інші протестні акції. А під вечір сьогодні ми маємо апгрейд від прем'єр-міністра Грузії, який каже, готовий хоч сьогодні почати переговори про вступ до ЄС, якщо Грузії запропонують. Ми не тільки не зупиняємо процес євроінтеграції, але й активізуємо наші зусилля, каже він, щоб забезпечити вступ до 2000, я так розумію, 30-го року. А винуваті оці протестувальники, ліберальні фашисти, які оце все заважають. Ось така свіжа заява. А це вже по-іншому. У нас нічого подібного ні Азаров, ні Янукович не заявляв, коли вже стояв Майдан.
Так, зараз будемо пояснити по крокам. Перше, коли називають прихильників опозиції, вони ліберальними фашистами і так далі, і так далі. Це почалося не зараз, а до цього. У нас ще було один місяць тому парламентські вибори, так? Якщо подивитися на кампанію грузинської мрії, вони використовували таку точну в стилі російської пропаганди і дезінформаційну пропаганду, у якого була мета якось там показати своїм прихильникам, що ми за мир, а опозиція за війну. І вони використовували Україну як негарний приклад того, що відбувається зараз у світі. От ось дивіться, що відбувається в Україні, там війна, а у нас тут мир, тому що ми не доєдналися до санкцій, там ми не зробили такі певні кроки проти Росії, і вони тут зберегли якийсь мир. А про який мир вони говорили, це незрозуміло, тому що у нас щодня повзуча окупація на лінії, окупаційній лінії вбивають людей, крадають людей, і Про який мир вони говорили, це було незрозуміло. Але пропаганда спрацювала, і дуже багато людей були залякані війною, і вони підтримали грузинську мрію.
Добре, але тут ще один маленький нюанс. А чому це раптом спрацювало, коли показували квітучі там міста Грузії, і для них на порівняння там, наприклад, поруйнований Бахмут, поруйнований русскими Бахмут, і це було відео ролики на виборчій кампанії. А чому це раптом спрацювало для грузин, які знають, що п'ята частина території саме тим самим російсько-фашистським окупантом якраз і захоплена? Тобто тут якраз незрозуміло для нас, оце чому спрацювала така сокирна, ну така прямолінійна, фактично в Russian style політична реклама.
Це почалося не зараз, місяць тому, а одразу після початку повномасштабного вторгнення в Україну. Тоді почалася вже пропаганда від грузинської мрії в російському стилі, що ось ми змогли зберегти мир, а от дивіться, що там відбувається. Навіть колишній прем'єр-міністр Іраклі Гарибашвілі, коли виступив, сказав, що ми не доєднаємося до санкцій, ось там що відбувається, це не наша справа. Вони в той момент теж казали, що от дивіться, у нас 20% окупована Росія, а ви хочете, щоб ще більше території там були окуповані, так? А вони також сказали, що от в Україні зараз намагаються, щоб тут відкрити другий фронт. Тобто там люди борються проти російських фашистів, а і тут теж ми не хочемо, щоб відкрили другий фронт. Тобто це другий фронт, потім війна і так далі, всі разом спрацювали, тому що люди, звичайні люди, хто хоче війну, та ніхто не хоче, так? І звичайні люди, які отримували ці меседжі, вони повірили в це. Але тут не тільки це спрацювало. Результати парламентських виборів було теж результати масових підкупів людей.
Так?
Фальсифікації не тільки в виборчий день, а до виборчого дня. Вони, наприклад, купували від людей ID-картки, щоб вони не пішли, не голосували на виборах і так далі. Були дуже масові підкупи людей, масові порушення, що і привело нас до таких результатів. Тобто не тільки це російська пропаганда спрацювала, а спрацювала теж масове порушення і адміністративний ресурс, який ми дуже активно використовують дуже активно грузинська мрія.
Пане Георгій, ми маємо декілька хвилин для того, щоб зрозуміти, які є дві опції. А опції тільки дві, є два сценарії. Або влада самостійно чи при підтримці там Росії, не має ніякого значення, задавить всі протести, і фактично це один шлях, а другий – це те, що люди будуть протестувати, поки, як то кажуть, кількість в якість не перейде. І, наскільки я розумію, є дві Два моменти: це негайно оголосити дату наступних виборів, які мають бути замість сфальшованих, і відновити європейський курс Грузії, який закріплений, наскільки я розумію, законодавчо.
Так, Так.
Ось. Так що є дві опції. І що ви зараз бачите по тому, що відбувається по всій Грузії, бо це не лише в Тбілісі, а в інших містах. Тобто, які шанси на один або на другий сценарій?
Так, треба зазначити, що зараз суспільство, грузинське суспільство, вони самоорганізуються і збираються біля будівлі парламенту в Тбілісі і в різних містах Грузії. Але єдине, що але тут це суспільство вимагає вже від політиків, щоб вони вже працювали і всередині Грузії, і з нашими західними партнерами. Зараз намагаються опозиційні партії, які у нас є чотири головних опозиційних партії, які, незважаючи на масове порушення на парламентських виборах, вони здолали бар'єр і вони потрапили до парламенту. І чотири головних опозиційних партії, і президентка Грузії, яка зараз діюча президентка, вона намагається якось згуртувати цих опозиційних партій, щоб створити єдиний штаб або і створити єдиний меседж, щоб цим штабом або меседжем працювати і з суспільством, і з нашими західними партнерами. Тому що ми вимагаємо, щоб були нові парламентські вибори, так? Але хто буде це проводити, так? Це дуже важливе запитання, тому що якщо будуть проводити діюча виборча комісія, це абсолютно контрольована грузинською мрією, так? Опозиція і президентка вимагають провести вибори виборчої комісії, яка буде, в якому буде міжнародні представники, так? Хто буде це, як це буде працювати і так далі. Про це треба вже працювати політикам, так? Тому зараз у суспільства є своя справа, вони масово виходять і протестують, у політиків є своя справа, і їм треба працювати. Якщо буде у нас тиск всередині масовими протестами і тиск зовнішній, тоді у нас буде можливість, щоб перемогти і якось змусити грузинську мрію, щоб вони пішли на компроміс.
Є ще одна така ну, загадка. Бо вчора, після того, як поливали в холодну погоду брандспойтами всіх протестувальників, а поки що у них було в руках виключно те, що було і на початку Майдану, тобто такі світлові ефекти, які зазвичай в мирних країнах використовують хіба що на Новий рік під час масових гулянь. Та, ну, от такими от якимись там петардами стріляли. Але потім вже з'явився і коктейль для Молотова, який в народі називають коктейль Молотова, насправді фіни правильно назвали. Тобто коктейль для русского, коктейль для Молотова. Він пішов у дію. І в цей момент якраз з'явилася інформація, що підрозділи грузинських захисників України, бо вони в легіоні грузинському воюють на боці України, готові долучитися також до протестувальників. Після цього була заява президентки Грузії, яка сказала: не ведіться, це ІПСО, інформаційно-психологічна спецоперація Грузії. І от станом на сьогодні знов є заява, але вже від самих воїнів грузинського легіону, які підтверджують, що вони таки готові повернутися до Грузії. І от тут сидимо і думаємо, так ІПСО чи не ІПСО, так готові чи не готові, так настільки вже сценарій до силового йде, що аж треба в фронтові підрозділи перекидати. От хвилинку маємо для того, щоб ви нам препарували, як нам на всі оці інформаційні гойдалки реагувати.
На це дуже проста відповідь. Якщо дивитися на ці представники, ну, добровольці або так далі, вони такі заяви робили і до цього. Дуже багато разів. І тоді ніякого успіху у них не було. А вони вимагають від президентки, щоб вона так якось оголосила якийсь воєнний стан, або вона запросила їх, щоб відновити Національну гвардію, яка зараз у нас немає. У президентки не, не була чітка відповідь, що вона не буде це робити. І друге, у цих добровольців, які зараз воюють за Україну, їм просто заборонено повернутися до Грузії. Все, цим запитання відповідь є.
І на цьому все вичерпується. Зрозуміло.
Так.
Пане Георгію, ми дуже вдячні, що були з нашими глядачами і слухачами. Ну, тримаємо кулаки, власне, за наших європейських братів, тобто за Сакартвело, за Грузію, а нашим глядачам і вам подякуємо. Це був маркер події з експертом-міжнародником Георгієм Іналішвілі. До нових зустрічей.